Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Що це таке? Це те, що я думаю?
Не сумнівайся, Мульті ще не розголошувала жодних даних про нові беї, тому це...
Так, Пакун крадій.
Що це означає? Пакун краде? Це шахрайство.
Це відео підробка!
Що він має на увазі?
Підробка? Про що він говорить?
Він стверджує, що зображення та відео були об'єднані, щоб створити фейк-відео.
Те відео, що ви бачили, було фейком, згенеровано штучним інтелектом! Мульті Нанаїро, тільки тому, що твої беї хтось скопіював, ти робиш таке? У тебе немає гідності, як у блейдерки! Люди, які роблять таке, не заслуговують бути на цій арені! Тож, зважаючи на все, ми маємо зупинити All Star Battle негайно!
Ти, певно, жартуєш! Це все через тебе! Це ти вкрав креслення Бея!
Питаємо глядачів, що ви думаєте? Я справді схожий на того, хто на таке здатен?
Пакун геній, йому не потрібно вдаватися до крадіжок. Але ми бачили відео Мульті, воно справжнє, чи не так?
All Star Battle! Ми хочемо розслідування!
Правильно! Розслідування!
Гаразд, усі заспокойтеся! Нам всім треба заспокоїтися!
Так, це добре. Якщо матч буде скасовано, ані поразка, ані шахрайство не потраплять у запис. Давайте мої 45 мільйонів підписників! Мені треба, щоб ви зупинили цей матч негайно!
Досить, замовкніть усі! Ви влаштували чималий галас. Усе це не має значення. Не у кінці. Матч продовжиться за планом!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на межу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на межу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Непередбачуваний.
Вони все ж продовжують матч? За таких умов? Тож ми продовжуємо?
Я не знаю Пакуна чи Мульті достатньо, щоб зрозуміти, які вони люди. Тож не можу сказати, хто з них бреше. Тим не менше, я знаю, що ми всі професійні блейдери. І для профі результат – це усе. На мою думку, битва чітко доводить це. Тому логічно буде прийняти умови і продовжити.
Ні, стривайте! Хіба можна так просто прийняти подібне? То які результати?
Отже, треба продовжити та визнати перемогу Мульті?
Якщо ми так закінчимо матч, жоден з присутніх не буде задоволеним.
Так, правильно! Не можна зупинятися на цьому!
Квін абсолютно права.
Хай матч продовжиться!
Гаразд, прошу уваги! Бі-4 офіційно продовжують цей матч. Вони безумовно розслідують цей інцидент, та другий раунд вважається проведеним. Ми продовжимо цей матч, визнаючи Мульті переможцем!
Вибачте, що зачекалися! А тепер до третього бою!
Нарешті! Моя черга вийти на арену!
Бойовий клич розлітається по всій арені. Ось і він. Це другий блейдер команди Мрії. Відомий силою та майстерністю. Той, що перемагає титанів в блейдингу. Переможець непереможних Рекс Джуро!
Занадто голосно!
Зухвалості лавина та ще й горланить без зупину!
Ну, саме ця риса і зробила його таким впізнаваним. Рекс має величезну підтримку фанатів, які шукають лише найзахоплюючі битви.
Гаразд, готові! Вперед, Мульті!
Цікаво, чи всі глядачі відчувають неймовірно зростаючу напругу на арені. Енергія відчувається ще до того, як битва офіційно почалася. Натовп в захваті!
Гей, там, часом не зголодніли? Хочете наїстися, чи не так? Тоді як щодо повеселитися? Сьогодні ми завалимо ще одного здоровання.
Ого, то ось чому він зайняв друге місце у голосуванні.
О, він справді вміє розпалити натовп.
Їхні битви не завжди бездоганні, але команда Cretaceous відома своєю здатністю досягати небачених результатів. Рекс – зірка своєї команди. Я чула, що його виступ на Shuffle Battle Fest описують як безжальну лють.
В результаті він зайняв друге місце в рейтингу вище за Джексона та Мульті.
І варто пам'ятати, Рекс з командою зараз знаходяться на 88-му поверсі Ікс-вежі.
Він може бути проблемою.
Ха-ха-ха-ха! Здається, стає гаряче. Ідеальний час, щоб вгристися в битву.
Я здолаю тебе. Ти не дійдеш до Блейдера Ікс. Саме тут і зараз я знищу цього динозавра. Зроби це, Мульті!
Сьогодні ми смачно поїмо!
Уперед, Мульті!
Так гучно!
Тише, будь ласка! Повторюю, тихіше всі! Галасуйте скільки завгодно, та, будь ласка, ми всі маємо чути рефері! Тож заспокойтеся там трохи!
Саме так! Дякую нам, Бован! А зараз маємо розпочинати! Час битви настав! Тож уперед!
Бій третій.
У суперника атакуючий тип. Хелм Найт зустріне його непохитною обороною і контратаками.
На старт. Увага!
3, 2, 1!
І уперед! Вперед, Біт Тайрено! Розірви всіх!
І вгору!
Що за...
Біт Тайрено злітає над ареною у несподіваному стрибку.
Ха-ха-ха! Ти дивишся в пащу звіра! І він у бездоганній формі.
Сильний бей! Та саме тому йому не вистачає витривалості. Я берегтиму власну витривалість, щоб захиститися, а потім контратакую, щоб перемогти.
Хелм Найт готується до сценічного виступу. Нахилене обертання може означати лише контратаку.
Схоже, сьогоднішня здобич і сама може кусатись.
Рекс Джура особливий. Іноді він програє суперникам, які значно слабші за нього, а іноді перемагає непереможних професіоналів. Іншими словами, нерівномірність сили – його головна характеристика. З іншого боку, Мульті вирішила використати стиль бою, що відповідає характеристикам Бея.
Як в техніці сумнів виникає, надійний шлях єдиний, я гадаю.
Так, ось вона, Мульті!
Біт Тайрено розриває все на своєму шляху. Коли і де він атакуватиме, цей бей абсолютно непередбачуваний.
Марно намагатися зрозуміти. Навіть я не знаю, як Бей рухатиметься. Це несподіванка. Ось що робить бій таким веселим.
Це воно?
А тепер схопи його! Біт Тайрено!
Уперед, Хелм Найт! Захищайся! О!
Біт Тайрено, фініш розлітання. Рекс Джура переміг.
Я проковтнув тебе повністю!
Проти Хелм Найт з його залізною обороною Біт Тайрено залишається нещадним та здобуває перемогу!
Не може бути!
Мульті Нанаїро обрала найкращий можливий підхід для свого суперника. І все ж, непередбачуваним атакам Рекса це байдуже, тому він і здобув перемогу. Саме тому переможець непереможених – найстрашніший суперник для будь-кого.
Я просто не розумію, як програв Хелм Найт. Техніка мульті мала б захистити Бей. То чому ж він не контратакував?
Тому що згаяв влучну мить.
Що? Тобто Рекс це спланував? Тобто ідеально розрахував, коли завдати удару крізь оборону? Але як хтось міг таке зробити?
Можливо, це випадковість.
Випадковість? Серйозно?
Тепер цікаво, яка несподіванка чекає на нас далі.
От і все, друзі! Це переможний танець Рекса Джури. Уся арена трясеться від ритму цих мегамамонтів!
Хороший бій, Мульті!
Так, гарна робота.
Я хотіла перемогти його для тебе.
О, маєш на увазі переможця непереможених?
Він абсолютно непередбачуваний. Ти не можеш передбачити, що станеться у битві, Джексоне.
Непередбачуваний.
Звісно, це буде непередбачувано. Ти ніколи не знаєш, виграєш чи програєш, поки не спробуєш. Хіба не в цьому суть блейдингу?
Будь ласка, просто будь обережним.
Ну, просто дивись.
Що значить просто дивись? Думаєш, у нього є якийсь план?
Ха-ха-ха.
Його руйнівна сила не викликає сумнівів, але я здивований, що ти продовжуєш його так використовувати.
Саме тому він такий крутий. Ця лють ідеально підходить моєму стилю. Правильні бої мене не цікавлять. Ніколи їх не мав і не матиму. І ніколи не продумуватиму стратегій.
Ніколи? І як тоді весь час ти перемагав?
Ні, я постійно програвав.
А?
Я не міг виграти зовсім. Навіть було важко назвати це битвою. Але потім я зустрів цей бей тут, і з того часу мої бої змінилися. З ним я міг так атакувати, що всі просто роззявляли роти. Так, іноді я програю, та зазвичай здобуваю розгромні перемоги. І з цим беєм я віднайшов власний шлях до перемоги.
Вибач, що кажу таке. Я б ніколи так ним не грав.
Та кажи, що хочеш, але з цим беєм я продовжу рухатись до вершини Ікс-вежі.
Я тут почула, що є якийсь хаотичний блейдер, який створює всім проблеми. Чогось думала, що ти швидко зникнеш. Хто б міг подумати, що ми будемо в одній команді? Чи це також частина твоєї непередбачуваності?
А? Ха-ха-ха-ха-ха.
Якщо бажаєш лютувати, то, будь ласка, лютуй. Як тобі заманеться?
Я це й планував. <laughs>
Подивимось, чи вдасться тобі мене здивувати.
Слухайте, як реве натовп, підтримуючи Рекса Джуру, віддано як ніколи. Але і фанати Блейдера Ікс також не стоять осторонь. Тож не зволікаємо, четвертий бій ось-ось почнеться!
Гаразд! Нарешті моя черга вийти на арену!
Я-ха-ха-ха! Ось мить, якої я так чекав!
Два блейдери персони грали та вмить в куточок поставали.
Я знаю, Блейдер Ікс справді сильний, та все ж, хто може перемогти того, у кого 9999 перемог? Це занадто!
Справді, цей бій не буде легким. Однак, це ще більша причина, щоб скористатися такою можливістю. Блейдер Ікс.
Не маю жодних сумнівів, що Джексон впорається. Я справді в це вірю. То чому раптом у мене виникло погане передчуття? Нарешті, Блейдер Ікс! Давно я за тобою стежу! Непереможний з моменту дебюту. Такі блейдери, як ти, варті найбільшої уваги. Деякий час я полював на Хрома Рюгу, але він втік від мене.
На Хрома Рюгу?
Він каже, що Хром Рюгу втік з матчу?
Хром? Втік?
Я вже деякий час надсилаю запити до Б4 з проханням влаштувати бій з Хромом Рюгу. Ми вгризалися в кожну здобич, що була на шляху, і зрештою опинились на цьому поверсі. Не хочу постійно нав'язуватись щодо Хрома, і все ж я досі чекаю, коли вони організують бій із ним. Тож скажи, як ще я маю це сприймати? Звісно ж, він тікає, так? Очевидно, Хром Рюгу боїться мене, переможця непереможених. Та зараз усе інакше. Я не дозволю тобі втекти, Блейдере Ікс. Приготуйся, бо я тебе геть проковтну. Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Хром втік, ти сказав? Ні, він не такий хлопець. Немає потреби тікати від тебе. Сумніваюсь, що він взагалі помітив тебе, не кажучи вже про те, щоб тікати.
Що ти сказав?
Та можеш бути певен, що я втечу.
А?
Він втече? Блейдер Ікс сміливо заявляє, що втече від Рекса Джури. Це неочікуване оголошення перевершує Рекса в його ж грі. Що ж це взагалі може означати?
А-ха-ха-ха! Я розумію. Сподіваюся, ти зможеш втекти від мого друга. Та сумніваюся, що ти далеко підеш від нас.
Гаразд, Бастер Дрен! Тепер твоя черга!
Я поглину усіх і підіймуся на вершину Ікс-вежі!
Почалося! Схоже, наші обидва блейдери вже готові, тож хай бій розпочнеться!
Четвертий бій.
Здолай непереможних! Вперед, Біт Тайрено!
Поїхали!
На старт. Увага!
3, 2, 1! І уперед!
З самого початку Біт Тайрено знову шаленіє. А щодо Бастер Дрена? Неймовірно! Маємо надпотужний запуск! Обидва беї шалено мчать ареною!
Запуск Джексона! Це ж його стандартна атака!
Витривалість – це його слабке місце. Тому краще закінчити швидко, але...
Він планує атакувати, щойно його бей потрапить на арену?
Жодна твоя тактика, врешті-решт, не матиме значення. Полюй його! Біт Тайрено!
Що за... Це те саме, що сталося в матчі проти Мульті! Невже це кінець?
Тепер їж їх! Жуй, поки нічого не залишиться!
Бастер Дрен ледве встигає втекти!
А? Це було близько!
А-ха-ха-ха! Тільки поглянь, втік від мене, як і казав. Та переслідування лише починається!
Біт Тайрено знову йде в атаку! І ухилився! Бастер Дрен знову втікає від свого переслідувача! Біт Тайрено продовжує непередбачувано блукати стадіоном! Звідки ж він атакуватиме?
Я з'їм тебе, чого б це не коштувало! Що не так?
Точно! Джексон!
Не влучає!
Ухилення за ухиленням!
Хоч беї в арені невпинно лютують, як зіткнені їхніх тут люди не чують.
Так, Бастер Дрен якось щоразу втікає.
Що це може бути, як не диво?
Неймовірно! Жодного зіткнення!
Неймовірно точні та делікатні рухи. То он які контрзаходи Джексон придумав, щоб упоратись з непередбачуваністю.
А?
Який сенс намагатися зрозуміти непередбачуване? Суперник витрачає свою витривалість. Отже, в бою з Біт Тайрено треба просто втекти.
Як ти весело тікати від мене? Бийся зі мною!
Що? Хіба не в цьому й полягає суть блейдингу? Можеш атакувати, захищатися або навіть змагатися на витривалість. Робити можна що завгодно, аби це відповідало правилам. Наприклад, я хочу тікати від тебе! Це дуже весело!
Блейдер Ікс, ти дійсно непередбачуваний. Так само, як і я. Тоді в мене точно є дещо особливе. Дивись уважно!
Траєкторія Бітайрену знову раптово змінилася. Очевидно, він прямує до...
Екстрим Деш!
От і все! Чи закінчиться все в одну мить?
Воно стрибнуло!
Туресік вреже!
Неймовірно! Найпотужніша атака Бітайрену не влучила!
Це неможливо! Ти теж непередбачуваний, як?
Не в тому річ. Джексон на геть іншому рівні. Навіть вище за непередбачуваного.
Бітайрену вилітає з рингу через надмірну силу атаки.
Бастер Дрен, нокаут фініш. Блейдер Ікс переміг.
Отак!
Він хитріший, ніж я думав.
Він це зробив! Він переміг переможця непереможних! Джексон вміє змусити хвилюватись. Тепер я знаю, що це було за дивне відчуття перед боєм. Я знав, чим все скінчиться.
Він переміг Рекса. Оце молодець.
Джексон все ж неймовірний. Навіть незважаючи на низьку витривалість, він таки зміг втекти. Чесно, мені трохи соромно за Бастер Дрена.
Але використання цієї тактики дозволило йому виграти. Решта неважлива.
Дякую всім!
Гадаю, ти правий.
От ми і наближаємося до завершення цього захопливого бою. У кожної з команд залишився лише один блейдер. Тобто постає єдине питання, яка з команд переможе на All Star Battle. Остання битва вирішить усе, тож не перемикайтесь!
Хм.
Вау, яке шоу! Хтось окрім мене тут нервується?
Так, нервується досить вдалий термін.
Не можна розслаблятися. Наступна битва буде важкою.
Нарешті час їй з'явитись.
Пане Тайшо, на чиєму ви боці?
На боці персони, звичайно.
Найбільший фанат, чи не так?
Наступний епізод BEYBLADE X. Повернення королеви.
Минуло багато часу, чи не так, фанати блейдингу?
Ваша високосте!